Добрий день, продовжуємо розбирати завдання НМТ. Отже, НМТ за 24 травня. Поїхали. Перше завдання дуже простеньке, потрібно просто спростити вираз. Отже, що ми можемо тут зробити? І 6 ділиться на 3, і 12 ділиться на 3. Да? Отже, 6х ділимо на 3, це буде 2х, плюс 12 ділимо на 3, це буде 4. 2х додати 4. Правильний варіант, варіант Б. Йдемо далі. Наступне завдання. Завдання під номером 2. Залежність заряду акумуляторної батареї смартфона від часу заряджання відображено на графіку. Дивіться рисунок. За графіком визначте заряд акумулятора батареї через 1 годину 20 хвилин після початку заряджання. Час, заряд. Так? Час у нас 1 година 20 хвилин. 1 година – це скільки хвилин? 60, додаємо 20, да? Отже, шукаємо ось у нас такий час. Ну і дивимося, що тут у нас було. На перетині ми отримали наш відсоток. Шукаємо правильну відповідь, це відповідь В. Завдання не складне, просто треба все уважно прочитати. Йдемо далі. Довжина сторони ромба А, Б, С, Д, дивіться рисунок, виражається цілим числом. У якому числу може дорівнювати периметр ромба? Ну, тут треба ще пригадати, що ромба всі сторони рівні. Да? Периметр – це сума довжин всіх сторін ромба, а у нього вони всі однакові. Тобто периметр – це 4 сторони ромба, наприклад, 4 сторони АБ, да? Всі сторони однакові. Тоді, якщо у нас сторона ромба, да, це ціле число, довжина сторони ромба – це ціле число, тобто наш периметр повинен націло ділитися на 4. Ну і дивимося уважно на всі варіанти, яке з цих варіантів ділиться на 4. Дивимося, тут у нас це 40 плюс 16, да? І 40 на 4 ділиться, 16 на 4 ділиться. Отже, тільки ось це число націло ділиться на 4. Тому і обираємо в третьому варіант В. Ідемо далі. Наступне завдання, завдання під номером 4. Укажіть проміжок, якому належить корінь рівняння. Ну і зараз розв'яжемо це рівняння. Що це в нас буде? Перший множник, другий множник, добуток, х у нас невідомий множник. Щоб його знайти, будемо добуток ділити на відомий множник. Отже, будемо мінус 3,12 ділити на 4 тринадцятих.
Перетворимо на неправильний дріб, не забули про мінус. Так і залишається у нас знаменник 13. 3 множимо на 13, це 39, додаємо 10, 49, додаємо 2. І множимо на обернений дріб 13 четвертих. Скоротили 13, виділимо цілу дробову частину, да? Поділимо. 5 на 4, 1, беремо по одному, 1 на 4 – 4, 11 ділимо на 4, беремо по 2. Це у нас 2 на 4 – 8, відняли 3. Отже, це у нас що буде? Мінус 12,3. Можна було продовжити ділення, да? Ми знаємо, що це таке 3 четвертих у нас, да? Але нам цього достатньо. Отже, дивимося, який це може бути проміжок. Це проміжок Б, да? Дивимося уважно ще раз. Да, інший проміжок нам не підходить. Наше число, наша відповідь входить в проміжок, який указаний у варіанті Б. Отже, в четвертому обираємо варіант Б. Завдання не складне. Йдемо далі. Бічна грань правильної шестикутної піраміди є. Ну і пригадуємо, що піраміду ми вивчаємо в 11 класі. Да? Ось в довідковому матеріалі є ось така правильна піраміда, але ми бачимо, що в основі у нас її чотирикутник. Да? Зараз у нас це квадрат, правильно, да? А в задачі мова йде про шестикутну. Да? В основі шестикутник у нас повинен бути. Пригадуємо, що коли піраміда правильна, то всі її бічні грані рівні рівнобедрені трикутники. Рівні рівнобедрені трикутники. Отже, <coughs> якщо ми це пам'ятаємо, то можемо обрати правильний варіант. Дивимося, що це у нас буде. Бічна грань. Не прямокутник, не прямокутник, не шестикутник. Шестикутник – це основа, да? Не паралелограм. Ну, один єдиний правильний варіант. Ось він, рівнобедрений трикутник. Все як в нашому підручнику за 11 клас. Отже, в п'ятому обираємо варіант А. Завдання не складне. Ідемо далі. Укажіть парну функцію. Пригадуємо, да? Самими простими словами, парна функція з'їдає знак мінус. І відразу пригадуємо, коли у нас з'їдається знак мінус, да? Наприклад, якщо у нас буде х, підставимо число мінус 2, да? Так і залишається мінус 2. А якщо у нас буде х квадрат, підставимо число мінус 2 в квадраті. Що у нас буде? Ось цей мінус в квадраті стане плюс. Да? Отже, коротше, мінус з'їдається. Тобто f від мінус х дорівнює f від х. Ну і тоді ми бачимо, де у нас є такий варіант, де у нас х в парному степені. Це один єдиний варіант, варіант Г. Отже, в шостому обираємо варіант Г. Йдемо далі. Завдання під номером 7. Які з наведених тверджень є правильними? Пригадуємо геометрію за 8 клас. Існує прямокутна трапеція, навколо якої можна описати коло. Ну, взагалі, пригадаємо схематично, да, як виглядає ця прямокутна трапеція. Тобто ось тут у нас прямі кути. Да? Існує прямокутна трапеція, навколо якої можна описати коло. Якщо навколо трапеції можна описати коло, то вона рівнобічна. Ну і ми зараз бачимо, що і на малюнку, да, і розуміємо, що якщо трапеція прямокутна, то вона не може бути рівнобічною. Да? Тобто вже точно перше у нас не працює, прибрали перше. Далі, існує прямокутна трапеція, у яку можна вписати коло. Пригадуємо, якщо в чотирикутнику суми протилежних сторін рівні, то в цей чотирикутник можна описати коло. Наприклад, А, Б, С, Д. Це означає, що суми протилежних сторін рівні. Да? А плюс С дорівнює Б плюс Д. Дійсно, у прямокутної трапеції може бути такий варіант. Да? Отже, у цю трапецію прямокутну, да, можна вписати коло. Працює друге. Третє. Існує прямокутна трапеція, висота якої вдвічі менша за більшу бічну сторону. Висота якої? Наприклад, проведу я зараз висоту. Ось ця висота вдвічі менша за більшу бічну сторону. Де в мене зараз ця більша бічна сторона? Ну, я розумію, що ось сторона С в мене більша, да? Для моєї трапеції. Отже, ось ця висота вдвічі менша за більшу бічну сторону. Якщо ми уважно роздивимося, то ми бачимо, ось тут у нас є прямокутний трикутничок. І якби у мене був ось тут кут 30 градусів, пригадуємо, навпроти кута 30 градусів лежить катет, який вдвічі менший, ніж гіпотенуза. Тобто, да, ось зараз працює те, що прописано, що висота – це буде той катет, який лежить навпроти нашого кута, і він вдвічі менший за гіпотенузу, за більшу бічну сторону. Дійсно, чому ось тут не може бути такий кут? Може. Отже, і третє твердження, да, правильне, працює. Шукаємо варіант, де у нас працює друге і третє твердження. Варіант Г. Отже, в сьомому обираємо варіант Г.
Вкотре кажу, що обов'язково треба пригадати матеріал 8 класу, відкрити підручник за 8 клас і пролистати, подивитися всі властивості чотирикутників. Кожного року вони використовуються. Да? Кожного року беруть якийсь чотирикутників і наводять з ним завдання. Восьме завдання – це у нас модуль. 2 множимо на корінь з 2 і віднімаємо 3. Ну і пригадуємо, да? Корінь із 2 і корінь із 3, я казала, краще вивчити, да, тоді буде простіше на НМТ. Корінь із 2 – це приблизно 1,41. Якщо я 2 помножу на 1,41, у мене вийде число, яке буде менше, ніж 3, да? Тому що 2 помножити на 1,5 дасть нам 3. Отже, від меншого віднімаємо більше. Пригадуємо, коли будемо розкривати корінь, коли будемо прибирати модуль, ми будемо змінювати всі знаки на протилежні. Було 2 кореня із 2, а буде мінус 2 кореня із 2. Було мінус 3, а стане плюс 3. Ну і шукаємо, де у нас такий варіант. Прям такого варіанту у нас немає, да? Переставили місцями. Отже, дивимося, це буде 3, віднімаємо 2 кореня із 2. Отже, це у нас варіант А. Ідемо далі. Наступне завдання. Масу дорогоцінних каменів вимірюють у каратах. 1 карат дорівнює 0,2 грама. Обчисліть масу діаманта масою 0,8 карата, подану в кілограмах. Що нам треба зробити? Ну, перемножити спочатку, розуміємо, да? 0,2 множимо на 0,8. Що це у нас вийде? 2 на 8 – 16. У першому множнику один знак після коми, у другому множнику один знак після коми, разом це 2. Отже, кома, і дописали 0. Це ми отримали що? Ми отримали в грамах. Так? В грамах. Нашу масу ми отримали в грамах. Тепер будемо переводити її в кілограми. Пригадуємо. В одному кілограмі 1000 грам. Зараз ми робимо дію навпаки. Тобто нам треба поділити на 1000. Або помножити на 10 в мінус третьому степені. На 10 в мінус третьому степені. Це і будуть наші кілограми. Отже, зараз ми з вами маємо відповідь в кілограмах. Ну, але бачимо, що немає такої відповіді. Чому її немає? Тому що відповідь представлена у вигляді стандартного числа. Пригадуємо, як же виглядає наше стандартне число. Що нам треба зробити у нашій відповіді? Все дуже просто. Нам треба перенести кому, поставити її ось тут. Да? Тобто переносимо кому Що в нас буде? 0, не 0, вибачаюсь, 1,6 множимо на 10, в якому степені. Тепер уважно дивимося, що будемо робити зі степеню, да? Мінус в четвертому степені. На один знак ми перенесли кому. На один знак. Ніби збільшили наше число. Тому тут ми тепер його зменшимо, да? На один знак. У нас там було мінус 3, буде мінус 4. 1,6 множимо на 10 в мінус четвертому степені кілограм. Якщо так незручно, да? Так, де це відповідь? Ось це вона, да? Якщо так незручно, що можна було робити? 0,16 грам. Переводимо в кілограми, ділимо на 1000. У нас додається 1, 2, 3 нулі, да? Ось так. Кілограм. Тепер перетворюємо у число стандартного вигляду. Що будемо робити? 1, 2, 3, 4. На 4 знаки переносити кому, да? Тобто у нас буде 1,6 множимо на 10 в мінус четвертому. На 4 знаки перенесли ми кому. Да? І так, і так ми отримаємо однакову відповідь. Йдемо далі. У прямокутній системі координат у просторі задано сферу, 11 клас, да, з центром у точці О. Маємо її координати. Точка А, відомі її координати, належить цій сфері, яка з наведених точок лежить усередині сфери. Ну, просто уявити, що це у нас буде якась там сфера, да? Є її центр, отже, це у нас точка О, координати 11, мінус 3 і мінус 5. І є точка А, яка належить сфері. Точка А. Маємо її координати мінус 1, 2 і мінус 5. Яка з наведених точок лежить усередині сфери? Отже, якщо ми з вами знайдемо відстань між точками О і А, а потім будемо порівнювати ось цю відстань з відстанню від точки О до першої точки, до другої, до третьої і так далі. Да? Якщо відстань буде менша за відстань ОА, то точка буде лежати всередині сфери. Да? Якщо відстань дорівнює, точка теж належить сфері. Якщо відстань більша, то точка лежить за межами сфери. Отже, як же нам знайти ось цю відстань? В підказках, в додаткових матеріалах є у нас ось ця формула, формула підказка, і ми зараз за нею будемо працювати. Отже, поїхали. Обчислимо відстань ОА.
Що це в нас буде? Корінь із. І відразу підставляємо, да? Мінус 1 віднімаємо 11 в квадраті. Плюс, з y працюємо 2, віднімаємо мінус 3. Мінус мінус це буде плюс 3 в квадраті. Плюс мінус 5, віднімаємо мінус 5. Мінус на мінус буде плюс 5 в квадраті. Обчислимо, що у нас тут вийде. Мінус 1, мінус 11, мінус 12 в квадраті, це 144. 2 плюс 3 – це 5, 5 в квадраті – 25, і 0 в квадраті – це буде 0. Так, що у нас тут вийде? 4 плюс 5 – 9, 2 плюс 4 – 6 і одиничка. Корінь з цього числа буде 13. Отже, відстань між точками О і А 13. Порівнюємо з іншими точками. Да? Тепер що у нас? Ми шукаємо відстань від точки О до точки з ось такими координатами. Працюємо. Що це в нас буде? Яка це буде відстань? Дивимося. Це буде 11 відняти 11 в квадраті. Плюс мінус 3 мінус мінус плюс 3 в квадраті. Плюс і 10 віднімаємо мінус, мінус, да, буде плюс 5 в квадраті. 0, 0, тобто буде 15 в квадраті, беремо з цього корінь 15. Точка лежить поза межами, да? Вона нам не підійде. Йдемо далі. Наступна точка. Ось ці беремо тепер координати, да? Можна зробити усно, розпишемо 11 мінус 11 в квадраті, плюс мінус 3 мінус мінус, тобто буде плюс 3 в квадраті, теж у нас 0, да? І 6 мінус мінус, тобто плюс 5 в квадраті. 0, 0, тільки 11 в квадраті, корінь буде 11. Уже бачимо, що ця точка нам підійде. Да? Отже, в 10-му обираємо варіант Б. Звісно, можна було перевірити ще, що у нас там вийде, да? Але час у нас піджимає, ми на НМТ працюємо швидко, знайшли правильну відповідь, впевнена, що це вона. Йдемо далі. Розв'яжемо нерівність. Пригадуємо, що ми бачимо, що це у нас буде парабола, гілки якої напрямлені вгору. Нам треба буде знайти ось ці дві точки, да, точки перетину з вісю іксів. І Нас цікавить знак менше. Тобто ось цей діапазон нас цікавить. Це і буде наш розв'язок. Поїхали. Розкриваємо дужки. Формула скороченого множення. А плюс b в квадраті. Що це у нас буде? А квадрат плюс 2аб плюс b квадрат. Формула теж є в додаткових матеріалах. Поїхали. 2х і все в квадраті. Це 4х квадрат плюс 2аб, 2 множу на 2х і на одиничку 4х, плюс 1 в квадраті це 1. Перенесу 9, мінус 9 менше за 0. 4х квадрат плюс 4х плюс 1 мінус 9 мінус 8 менше за 0. Поділю все на 4. Х квадрат плюс х мінус 2 менше за 0. Знайду корені. Або теорема Вієта, або дискримінант. B квадрат мінус 4ac. B – це в мене одиничка. Да? 1 в квадраті – це 1, мінус 4 множу на а на одиничку і множу на c на мінус 2. Плюс 2. 4 на 2 – 8, плюс 1 – 9. Це у нас 3 в квадраті. Х1 буде мінус b мінус 1 плюс корінь із 9 – це 3, ділю на 2а, а у мене одиничка. Мінус 1 плюс 3 – це 2, 2 ділю на 2 – одиничка. Шукаю х2, мінус 1, мінус 3, ділю на 2. Це мінус 4 ділю на 2, мінус 2. Отже, мінус 2 у мене ось тут, а тут одиничка. Тобто, мене цікавить діапазон від мінус 2 до 1. Дивимося уважно, це у нас відповідь Д. Завдання не складне, треба просто бути уважними. Ідемо далі. На стороні BC прямокутника ABCD вибрано точку К так, що АК дорівнює 8 см. АК 8 позначили. Кут БАК, БАК, ось він, вже позначений 30 градусів. АК бісектриса кута БАЦ. Бісектриса ділить кут навпіл. Тобто, ось тут у мене теж кут 30 градусів. Треба знайти площу цього прямокутника. Будемо знати сторону АБ, знати сторону БЦ, перемножимо і знайдемо площу. Поки що ми не знаємо сторони. Отже, думаємо, як же можна наші сторони знайти. Що ми тут бачимо? Перше, що я бачу, якщо я розгляну трикутник АКЦ, Ні, не поспішаємо, поки що не розглядаю його. БАК. От з нього почну. БАК. Що ми бачимо в цьому трикутнику? Ось це у мене прямий кут, да? Бо мова йде про прямокутник. Оце у мене прямий кут. Далі, катет, який лежить навпроти кута 30 градусів. Ось цей катет, катет БК, дорівнює половині гіпотенузи. Гіпотенуза у мене зараз АК 8, тобто БК у мене буде 4, да? Половина гіпотенузи. Так, це розібралися. Далі розгляну трикутник АБЦ. АБЦ. Ось тут у мене кут скільки разом? 30 множимо на 2, 60 отримали градусів, да? Ось цей у мене кут тоді виходить 30 градусів, да? 90 віднімаємо 60, отримали 30 градусів. Далі, що я бачу? Тепер я бачу, що мій трикутник АКЦ, і ще раз, АКЦ рівнобедрений. Кути при основі рівні, сторони бічні рівні. Тут 8 і тут 8. Тоді сторона BC у мене буде 4 плюс 8 – 12. Одну сторону ми знайшли. Ну і тоді вже будемо знаходити сторону АБ. Наприклад, за допомогою косинуса, да? А, Б, К. Тут у мене 8, тут у мене 30. Катет прилеглий до кута, да? Косинус 30 градусів дорівнює відношення прилеглого катета АБ до гіпотенузи АК. Це в мене зараз 8. Тоді АБ дорівнює 8 множимо на косинус 30 градусів. Це буде 8, косинус 30 – це корінь із 3, ділимо навпіл, тобто буде 4 кореня із 3. Тоді площа дорівнює 12 множимо на 4 кореня із 3. Так, тут у нас 48 коренів із 3 сантиметрів квадратних. Да? Площа у нас в квадратних одиницях вимірювання. Дивимося уважно, отримали відповідь Б. Нескладне завдання, треба просто подумати. Йдемо далі, шукаємо похідну функції. Матеріал 10 класу. Підказка в додаткових матеріалах у нас є. Да? Ось підказка, похідна функції. Отже, f штрих від х дорівнює похідна від 2, тобто похідна від сталої функції. Чому у нас дорівнює похідна від сталої функції?
Це 0. Похідна від 3 поділити на х. І що ми бачимо, да? В довідкових матеріалах у нас немає похідна від одиничка поділити на х, але у шкільному підручнику це у нас було. Це що у нас таке буде? Мінус одиничка ділимо на х квадрат. Да? Отже, це у мене буде, ще не забули про 3, мінус 3 ділимо на х квадраті. Наприклад, забули ми ось це, не пам'ятаємо, да? Що нам робити? Дивимося, 3 поділити на х. Це те саме, що 3 множимо на х в мінус першому степені. 3 множимо на похідна від х в степені альфа. От є підказка, що це буде? Альфа попереду виноситься. У мене зараз альфа це мінус 1. А х буде в степені на одиничку менше, да? Мінус 1 і ще мінус 1, мінус 2. Ну і тепер збираю відповідь. Мінус пішов попереду, 3 на 1 це 3, мінус 3. Множимо на х мінус другому степені. Зробимо перетворення, опускаємо, да? Прибираємо мінус. Мінус 3 ділимо на х квадраті. Звісно, ось так буде швидше, але так теж правильно, ми так теж отримаємо відповідь. Шукаємо, де це наша відповідь. Це у нас буде відповідь А. Да? Мінус 3. Да. Мінус 3 ділимо на х квадраті. Відповідь А нам підійде. Ідемо далі. Наступне завдання. Система рівнянь майже завжди у нас є на НМТ. Не дуже складна система, попрацюємо з нею. Отже, попрацюємо з першим рядочком. 2 в степені y плюс 2х дорівнює 64. Зробимо так, щоб у нас і справа, і зліва були однакові основи. 2 в степені y плюс 2х дорівнює 64 – це 2 в якому степені? 2 на 2 – 4. І ще на 2 – 8. І ще на 2 – 16. І ще на 2 – 32. І ще на 2 – 64. Да? Отже, це у нас виходить 2 в шостому степені. Однакові основи 2 і 2. Працюємо з степенями тоді. Y плюс 2х дорівнює 6. Теж матеріал 11 класу. Да? Отже, y тоді дорівнює 6 відняти 2х. Підставимо це у друге рівняння. 2х. Тепер замість y підставимо, да, ось це значення мінус 6. Дивимося уважно. Мінус y у нас тут мінус 2х, отже буде плюс 2х дорівнює 12. 2х плюс 2х це буде 4х.
Мінус 6 перенесли, отримали плюс 6. 12 плюс 6 – це 18. Тоді наш х дорівнює 18 четвертих. Поділимо, що це у нас буде? 18 ділимо на 4, беремо по 4, 4 на 4 – 16, віднімаємо 2, 20 ділимо на 4 – 5. 4 на 5 – 20, да? Отже, це буде 4,5. Це ми знайшли тільки х, да? Не поспішаємо, не обираємо цю відповідь. Ідемо далі. Наш y, ось він, да? Тобто це у нас буде 6 мінус 2 множимо на 4,5. Це 9, 6 мінус 9 – це мінус 3. У відповіді нам треба представити суму цих коренів. Да? Отже, 4,5 плюс мінус 3. Це буде 1,5. Дивимося уважно, шукаємо. Це відповідь В. Уважно дочитуємося до кожного завдання. Да? Не поспішаємо, бо бачимо,